Останні дні літа не можу радіти, а осінь вже передає привіти. Як ми були діти, і треба в школу ходити, я так ту школу не зміг полюбити. Останні дні літні спогади, мимолітні новоукраїнські кар'єри гранітні, а ми малолітні, до світу привітні, над нами небо таке блакитне. Свою руку я проведу, я маю ще трохи часу попереду. Витри сльози малечі, бо це не найгірше в світі є речі набагато сумніші Коли сумуєш ти, сумую і я. А моє щастя заслуга твоя.